Минула ніч не обійшлася без цинічних російських обстрілів. Росія атакувала Україну ударними безпілотниками та ракетами «Калібр». Сили ППО знищили всі шахеди, про це повідомляють повітряні сили Збройних сил України. Проте під ударом вже другий тиждень поспіль Одеса. Росія не припиняє усіма можливими способами зривати перевезення зерна. Тож, окрім житлових будинків, соборів та критичної інфраструктури, цілять також по портах Одещини. Цієї ночі, за інформацією оперативного командування «Південь», окупанти випустили ракети «Калібр» з підводного човна в акваторії Чорного моря. Вони летіли на критично малій висоті, тож це ускладнило виявлення їх. Тож влучання зазнала одна з адмінбудівель порту. Ворожа ракета пошкодила виробниче обладнання одного з вантажних терміналів і вбила співробітника порту. За попередньою інформацією, це був охоронець. Також цієї ночі ціллю ворога стали, до прикладу, освітній заклад, адміністративна будівля, компанія зв'язку, пошта та церква на Дніпропетровщині. Про це розповів голова ОВА Сергій Лисак. Росіяни гатили з артилерії по Нікополю, Покровській та Червоногригорівській громадах Дніпропетровської області. Випустили майже три десятки снарядів. Там також ушкоджень зазнали два будинки, господарська споруда та лінії електропередач. Крім ракет і шахедів, вночі окупанти скинули керовану авіабомбу КАБ-250 на п'ятиповерхівку в СМТ Ківшарівка на Харківщині. Про це повідомили в ОВА. Станом на зараз відомо, що одна жінка загинула, ще четверо осіб постраждали. Також однією з цілей окупантів вже другий день поспіль є аеродром у Старокостянтинові. Про це розповів речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. За його словами, він під прицілом, бо росіянам не подобається, що військові льотчики завдають ударів по ним. Основна причина, мовляв, бавовна на тимчасово окупованих територіях. Втім, навіть попри те, що руйнувань та смертей, на жаль, уникнути не вдалося, наші сили протиповітряної оборони за минулу ніч знищили 36 крилатих ракет ворога.